Доброго дня! Хочу показати, що ми купили на днях. Це ось такі дві сіялки. В сцепки були вони. Сіялка ось сзс 2.1. Так. Ну. В такому наче непоганому стані, але треба до них рук докласти. Передивитися все. Висіваючий механізм тут, звісно, побитий вщент, все шатається. Тут повідбиване, поржавіле, все тут треба перебирати його. Чому купили? Тому що літо вже з кожним роком все сухіше і сухіше, менше опадів. І прийшли до висновку, що треба пробувати прямий посів. І от по можливості, по грошам купили ось такий агрегат. Ця трохи лучша по технічному стані, а ця треба повністю робити. Ну, щось з цієї, щось з тої переберемо та й одну зробимо. Планували, звісно, на осінь, ну, кінець серпня, та й посіяти просо як покривну культуру, але трохи подивилися на механізм ці всі, коротше, і треба його все перебирати, може там щось і нове купити, ну то таке, а то все треба перебирати. Ще хочемо зробити, викинути цей коток і поставити два колеса жигульовських, напевно, щоб було краще транспортувати, тому що по асфальті поки догепаєш до поля, та й розсипеться це все. Так от. Дивилися на сіву, то, звісно, апарат хороший, бачили в роботі, але То трохи не по наших грошах. І це таке вийшло по грошах дві сівалки менше 1000 доларів. І ну, будемо чим пробувати, так сказати, перший досвід буде наш по прямому посіву. Звісно, трохи не нравляться ці анкерні сошники, тому що вони широкі, і я боюсь, що вони будуть дуже розгарбувати землю. Та й от такі діла. Звісно, дивилися ще від сівалки Омички анкерний сошник, ну там він трохи по-другому кріпиться тут і він вущий. І то буде лучший ефект. Ну, треба це скласти і провірити в роботі, як воно буде робити. Ну, в общем, думали на осінь це ж сіяти, але ще треба на полі робити і ще треба трактора справити. Так що плануємо на осінь це все зробити. Ну все, дякую.